Вітаю вас, малята! Я, тітонька Сова, дуже рада нашій новій зустрічі у всесвітній картинній галереї. Мені здається, що кожна картина – це віконце в особливу, таємничу, прекрасну країну. Старовинні полотна завжди готові поділитися з нами своїми секретами. Треба тільки навчитися їх відчувати. Сьогодні, мої маленькі друзі, я запрошую вас у барвистий світ прекрасного російського художника Володимира Єгоровича Маковського. Володимир Маковський народився в 1846 році у Москві. Здібності до малювання у Володі проявилися рано. Один з його найперших малюнків зображав чиновника, добре знайомого всій їхній родині. Люди дивувалися, як точно зумів хлопчик намалювати того веселого чоловіка. Коли Володимиру виповнилося 15 років, він вступив до Московського училища живопису, ліплення та зодчества. Займався юнак із задоволенням, чим дуже тішив своїх вчителів та рідних. Мабуть, ще в училищі Володимир Маковський зрозумів, що писатиме жанрові картини, тобто буде малювати сценки з життя і розповідати про людей, котрих можна зустріти на кожному кроці з їхніми тривогами, турботами, радощами. Художник дуже точно передає характери своїх героїв, їхній настрій і почуття, які вони переживають. Здається, що персонажі на полотнах Володимира Маковського завмерли на одну лише мить і от-от повернуться до своїх справ. Заспівають півчі у церкві. Сіре кошеня стрибне на коліно до господаря, котрий саме п'є чай. А вчителька, яка нещодавно приїхала в село, дуже хвилюється перед своєю першою зустріччю з новими учнями. Картини Маковського сповнені життя, справжнього, простого, звичного. І в казці, яку вони нам сьогодні розкажуть, все буде майже як у житті. Давайте усі разом послухаємо казку про літо.
Як же гарно було влітку в селі! Скільки Михайлик себе пам'ятав, його родина завжди проводила літо тут, якнайдалі від міської суєти. І все тут було простішим і зрозумілішим. Зазвичай серйозна мама ставала лагіднішою й іноді дозволяла дітям крутитися на кухні, коли кухарка Даша готувала обід. І навіть вічно зайнятий татусь, коли приїжджав із міста на вихідні, переставав думати тільки про справи. Він любив влаштуватися у затишному кріслі в саду і розповідати про свою молодість, про ті роки, коли він тільки починав важливу державну службу, а то й про те, як тоді ще не матінці, а милій дівчині Віроньці він робив пропозицію руки і серця. І добре, що Віронька погодилася з татком одружитися, інакше звідки б Михайлик узявся? Коли ж татусь від'їжджав назад у місто, а матінка клопотала по господарству, Михайлик ніколи не нудьгував, адже довкола стільки цікавого. На пагорбі за річкою млин крутить, вертить величезними крилами, неначе злетіти хоче. За околицею села розкинувся ліс. А грибів, грибів скільки в тому лісі! Щороку їх усім селом збирають, а грибів ніяк не меншає, просто диво якесь. Але з лісу приносять кошиками не лише гриби, а ще й ягоди. В місті таких і не побачиш. Суниця велика, солодка, сама до рота проситься. А коли Михайлик досхочу наїдався смачних ягід, бабуся варила суничне варення. Цілу зиму його смак потім про літо нагадував. Але найбільше за все Михайлик любив гратися з сільськими дітьми. Скільки справ одразу знаходилося! Можна було й до річки побігти, рибу ловити чи дивитися, як від берега до берега пором ходить. Треба тільки уважним бути, аби не забруднитися і не зникати надовго, щоб матінка не сварила за Михайликові пустощі нянечку Варвару. Якось грався Михайлик з друзями біля річки. Аж раптом набігли хмари, небо насупилося і став накрапати дрібний дощик. Хлопчаки стали поспіхом збиратися додому. А Іванко, Михайликів приятель, сказав розчаровано: Знову чаклун на скрипці своїй награє. Розбити б ту чортову дровиняку. Чаклун? Здивувався Михайлик. Який такий чаклун? Та той самий, що з вами по сусідству живе. Ну, дідом Семеном його кличуть. Він як на скрипці своїй заграє, так одразу дощ починається. Михайлик словам Іванка і повірив, і ні. І все ж дорогою додому обережненько зазирнув у віконце діда Семена. Так воно й є. Грає дід на скрипці, смичок плавно пливе, темний лак на боках скрипки виблискує, і обличчя у діда Семена задумливе, сумне. Заграв сусід голосніше, й дощ сильніше пішов. Побіг Михайлик чимдуж додому, щоб геть не змокнути. А вранці знову була гарна сонячна погода. І знову бігав Михайлик на річку, ловив з Іванком рибу, з іншими хлопчаками грався. А пробігаючи повз сусідський будинок, раз у раз поглядав у віконце, чи не бере дід Семен в руки скрипку. Через кілька днів по тому почався ярмарок. Татусь обіцяв узяти на ярмарок і Михайлика, звісно, якщо не буде дощу. Тож у день ярмарку чепурненько одягнений хлопчик чинно проходжався по двору й чекав, доки зберуться рідні. А ще Михайлик крадькома поглядав на вікна сусіда. Звісно ж, негарно за чужим життям підглядати. Ну що, як раптом сусід за скрипку візьметься і заграє на ній, тоді ж знову дощ почнеться і не потрапить Михайлик ні на який ярмарок. Потім він наважився, побіг до будинку діда Семена, став навшпиньки і зазирнув у відкрите віконце. «Ой, мамочко!» – ойкнув налякано. Та й було від чого. Дід Семен взявся за скрипку і став там щось підкручувати, налаштовувати, от-от смичком до струн доторкнеться. «Ні, не треба!» – закричав Михайлик і замолотив кулачком по підвіконню. Що не треба? Що сталося? Визирнув у віконце здивований сусід. Грати не треба, будь ласка, мало не плакав Михайлик. Ви ж як заграєте на скрипці, так одразу дощ піде, і тоді мене татко не візьме на ярмарок. Ах, от воно що, усміхнувся дід Семен. Це тобі сільські хлопчаки казок не розповідали. Не бійся.
Дощу сьогодні не буде. І потім, з чого це ви всі взяли, що дощ починається саме через мене? Навпаки, я в дощові дні часто сумую, тому й на скрипці граю. Від цього на душі стає легше. Бо музика, хлопчику, це така річ. Якщо ти колись навчишся грати, якщо зрозумієш музику, тобі, друже, відкриється цілий світ. Того літа у Михайлика було багато хорошого, але за іграми хлопчик часто знаходив час, аби забігти до діда Семена і послухати, як він грає. Особливо у дощові дні. Тоді скрипка співала Михайликові найкращі, найкрасивіші свої пісні. Ось таку казку, дорогі мої друзі, розповіли нам прекрасні картини чудового російського художника Володимира Єгоровича Маковського. А наш урок завершено. Однак я сподіваюся, що ви незабаром знову прийдете у нашу всесвітню картинну галерею. До нових зустрічей!